Радий знову вас вітати, друзі. В ефірі Першого міського новий випуск програми «Обрані та щасливі», в якому ми прискіпливо та з гумором роздивляємо життя одеських можновладців та публічних персон з політичними амбіціями. Наш минулий випуск вже наробив галасу у кулуарах, тож впевнений, що тепер нас дивитимуться як мінімум депутати та посадовці мерії. А отже, час переходити до обранців міської ради. І почнемо ми з депутатки Лілії Леонідової. Вона якраз дала декілька декларацій, і ми знайшли для вас трохи фактів, як найчесніша опозиціонерка, що під час війни лягла під владу, бідкалась та трохи прибрехала. Але про все по порядку. Пані Леонідова – це яскравий приклад прислів'я «очі бояться, а руки роблять». З моменту потрапляння до міської ради Лілія Васильівна постійно лізла в якісь конфлікти та скандали, відіграючи образ борчині за все добре та проти всього поганого. Паралельно вона постійно жалілася на помсту і тиск через свій хрестовий похід проти корупції. Та повномасштабна війна все змінила – і галузь заробітків, і політичний вектор, і невдоволення міською владою. Народилася пані Леонідова у Криму. В Одесі закінчила вуз, потім працювала на керуючих посадах в різних приватних конторах, у тому числі в одній із компаній відомого одеського ресторатора Сави Ліпкіна. Пізніше відкрила власну справу, також пов'язану з громадським харчуванням. І ось тут починаються перші нестиковки та незрозумілості. Згідно офіційної біографії на сайті мерії, пані Леонідова двічі відкривала власний ФОП. З дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий та з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий. А от ЮКонтрол каже, що другий ФОП Лілія Васильівна не відкрила, а закрила у дві тисячі чотирнадцятому. Також сайт нуль сорок вісім у дві тисячі вісімнадцятому році у своїй добірці про статки і бізнес жіночої частини міської ради згадував і нашу героїню. Автори посилались на фейсбук-сторінку мережі кафе, об'єднаних у компанію «Поле». Мовляв, саме Леонідова їх створювала та була власницею одразу шести закладів. Але ЮКонтрол не бачить жодних її слідів у статусі власниці і будь-якій комерційній юрособі, тільки у кількох громадських формуваннях. Тож або щось наплутали ес ем емники компанії «Пол», або Леонідова будувала свій бізнес, записуючи його на інших осіб. Як би то не було, але і тут дати не сходяться з офіційною біографією, бо мова йде про дві тисячі тринадцятий рік заснування мережі кафе. А у той час, за даними біографів мерії, Леонідова працювала у Приватбанку.
Загалом з точністю у Лілії Василівні проблеми, особливо у декларуванні. Згідно власних публічних звітів, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вся її родина ходить пішки або користується комфортом громадського транспорту чи таксі. Бо останнє авто депутатка декларувала у дві тисячі вісімнадцятому році, та й вони були не у власності, а у праві користування. І все б нічого, та на початку дві тисячі двадцять другого року стався казус з кримінальним присмаком. Раніше судимий уродженець Ширяєва на ім'я Ігор Кот двічі обікрав власну сестру, поки її не було вдома. Спершу виніс срібну підвіску, а потім синтезатор. Ну а далі жертвою його жаги до наживи стала і наша героїня. Згідно інформації з вироку суду, ввечері сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року негідник заліз до припаркованого автомобіля «Мітсубісі», з якого спер окуляри «Діор», навушники AirPods, протоколи партії О Пе Зе Же та посвідчення депутатки міської ради. Про це навіть стисло писала Думська. Та найцікавіше, на мою думку, з'ясувалося лише днями, коли Леонідова подала дві декларації за дві тисячі двадцять перший та двадцять другий роки. Бо вона знов запевнила НАЗК та суспільство, що вони з чоловіком не мають ані у власності, ані у користуванні жодного авто. Але ж у вироку суду чітко написано, що Мітсубісі належав на праві користування потерпілій депутатці. Ай-яй-яй, пані Леонідова, як не соромно. Це вже не просто обман, а повноцінний склад неправдивого декларування та привід для перевірки НАЗК. Так само, як і нерухоме майно, бо згідно реєстру речових прав, окрім задекларованої квартири, родина депутатки також має якесь невизначене майно, яке наразі знаходиться в арешті. Але це ще не привід не вказувати його у декларації. І тут через цей арешт ми переходимо до наступних слабкостей пані Леонідової. Окрім небажання розповідати людям правду про свої реальні статки, Лілія Василівна має проблеми із виплатами боргів. У дві тисячі п'ятнадцятому році у розпал передвиборчої кампанії депутатки Леонідової суд примушував її заплатити комуналку за теплопостачання. А ще раніше, у дві тисячі сьомому, саме у час відкриття першого ФОПу, наша героїня взяла в авалі кредит на сто тисяч доларів, і з поверненням все ще було дуже складно. Дійшло до того, що у дві тисячі тринадцятому банк подав на Леонідову у суд. Суддя визнав претензії банкірів та навіть присудив забрати у майбутньої депутатки паспорти. Через це Лілія Василівна понад сім років була невиїзною. Повернула її закордонник лише у дві тисячі двадцять першому році. До речі, поверненням займався адвокат Олександр Байдерін, який на той час був депутатом-однопартійцем Леонідової по фракції О Пе Зе Же. Тож майте на увазі ці деталі, якщо депутатка раптом попросить у вас грошей у борг, наприклад, на таксі або маршрутку до мерії.
Всі згадані нюанси не заважали пані Леонідовій весь час своїх каденцій будувати собі імідж святої Жанни д'Арк, яка бореться за кожну бюджетну копійчину та казенний квадратний метр одеситів. І, звичайно, все це суто за ідею, без жодних інтересантів за спиною. Хоча з самою ідеологією у неї все також не дуже добре. Вперше в мерію наша героїня потрапила під гаслами Майдану у складі партії Порошенка. А у дві тисячі двадцятому якось дивно перевзулася у кольори діаметрально антимайданівського О П З Ж. Не хочу наговорювати, але може справа у спонсорах самої Леонідової, які змінювали, скажімо так, політичні платіжні рахунки. Бо, на відміну від ідеології, боротьба депутатки завжди мала доволі однаковий напрямок. Вона топила проти мера та його команди, який в той час мав відкритий конфлікт, наприклад, з одним відомим в Одесі забудовником зі східним корінням. До речі, телеканал цього самого забудовника був основною медійною платформою як самої Леонідової, так і деяких інших депутатів згаданих політичних сил. А взагалі дуже весело спостерігати, як Леонідова перевзувалась у повітрі та нищила власні ж репутаційні напрацювання. Ну погодьтесь, це смішно, коли вчорашня промайданівська депутатка ледве не тікає потьомкінськими сходами від нацкорпусу під гасла «А ну-ка, давай-ка», та ще й у компанії Богдана Гіганова. Якщо ви не в курсі, цей персонаж напередодні війни навіть світився у пропагандистських етерах Рашки, а на початку повномасштабного вторгнення пропонував у Фейсбуці Зеленському стати на коліна перед бункерним дідом. Не менш смішно було бачити Леонідову у складі десанту О П З Ж, яким підсилювали заворушення в обласній раді. Це були перші сесії після обрання нового складу і йшов дерибан впливу між партіями, який супроводжувався бійками та блокуванням президії. Так от тоді Леонідова грудьми ставала проти обласних «довіряй ділам», аж раптом у дві тисячі двадцять другому році вона знов перевзулась у повітрі, вже втретє за менш ніж десять років кар'єри. По-перше, у травні двадцять другого року пані депутатка вирішила ще раз відкрити ФОП, цього разу з інформаційних послуг. Ну а по-друге, у жовтні минулого року Геннадій Труханов несподівано призначив Леонідову своєю помічницею з гендерної рівності. І це вже не просто смішно, це гомерично смішно. Геннадій Леонідович не тільки переманив у своїх опонентів зайвий голос у міській раді, він ще й потролив при цьому як їх, так і її саму. Справа у тому, що до останніх виборів із Леонідовою ліпили саме образ поборниці жіночих прав та ледве не головної активістки проти сексизму. Вона сама радо не підтримувала, ну і медійне крило піару масово розкручувало цю тезу. Ось цитата з компліментарного інтерв'ю Леонідової виданню «Радіо Свобода». Наприклад, менше року я намагалась зупинити Геннадія Труханова. Кажу, стійте! А він мені: в нас все стоїть, в нас все добре. І я йому спокійно відповіла: не сумніваюсь у ваших достоїнствах, але давайте по суті. Кінець цитати.
Після публічних образ і принижень Леонідова відкрито заявила, що міський голова сексист, а жінок в одеській політиці цькують. Мер дійсно неодноразово тролив її у своєму стилі під час сесій, на яких Леонідова регулярно щось критикувала. Тож лише уявіть, з якою посмішкою він підписував розпорядження про її призначення своєю помічницею. І з якими посмішками потім ми з колегами дивилися світлини зосередженої депутатки поруч із Трухановим на усіляких івентах. Таке от воно буремне політичне життя ярих поборників за все добре проти всього поганого. Я міг би ще довше розповідати про скандали Леонідової, як вона отримала хейт через хизування нагородою від Головного управління розвідки на тлі її тісної співпраці з проросійськими силами О Пе Зе Же, або як її та інших керманичів постійних комісій викликали давати пояснення у департамент стратегічних розслідувань через тендери. Але часу, на жаль, обмаль. Та й наведених даних, думаю, вистачить, як ви самі побачили, до влади Леонідова зайшла із чималими боргами та ідеями Майдану. Потім активно хайпувала проти мера і його команди, що дуже підозріло грало на руку впливовим ворогам Труханова. І якось так вийшло, що вже і борги закрились, і ідеї Майдану замінились на протилежні. Ну а у скрутні часи і до мера під крило можна пірнути, забувши старі образи та зрадивши ідеали вчорашньої святої боротьби. Може, якби Жанна Дарк мала хоч трохи гнучкості пані Леонідової, то і гріла б ноги на пенсії біля каміну, а не палала на багатті інквізиції. Ну а щодо декларації, пані Лілія, ви все ж таки будьте уважнішою, ну і не паркуйте більше авто, якого на паперах немає на вулиці, особливо якщо зберігаєте у ньому протоколи партії і ксиви. Мене особисто особливо хвилює доля окулярів Діор. Якщо не складно, напишіть у себе у Фейсбуці, чи повернув їм вам злодій. На цьому я прощаюся з вами, друзі. Побачимось незабаром у новому випуску «Обраних та щасливих». Бережіть себе.
Городе?
Лилия Васильевна, может, на трибуну выйдете, чтобы у вас там более убедительно звучали слова ваши.
Э, Нет, спасибо, Геннадий Леонидович. Я ценю вашу привычную манеру мне перебивать и не давать высказаться.
Да я, наоборот, о вас забочусь постоянно.
Я... Спасибо за заботу, я с места, если можно.
Давайте.